Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, кожного дня, що сталося за минулу добу, що сталося вчора, сьогодні, вночі між вчора і сьогодні, в Україні, в світі, хто зробив які заяви, хто з ким побачився, про що домовилися або не домовилися, які події відбулись. Про це зараз вам все розповім, розкладу по поличках. Ви підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Алгоритми YouTube люблять, коли ви є досить активними в соціальних мережах і штовхаєте це відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. Для чого це нам? Для того, щоб ми витісняли все проросійське, брехливе та маніпулятивне і слухали виключно українське, тим паче верифіковане. <clears throat> Тож, сьогодні за традицією 4307 доба російсько-української війни, 309, вибачте, доба російсько-української війни, яка почалась з 19 лютого 2014 року, і 1360, боже, бачите, пишу собі, а почерк страшний, 1366 доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Друзі, сьогодні я хотів би трошки пройтись і розповісти про те, що заяви робляться про так званий 28-пунктовий план. Ну, мирним мені його важко назвати, але в Сполучених Штатах називають так, і, звісно, ці наративи просуваються по всьому світі і, звісно, до нас в першу чергу. Значить, хто що розповів, що в тому плані є. І знову ж, поки що досконально до кожної коми ми не бачимо, не знаємо, але є певна інформація все ж таки, що там є, про що там йде мова. Значить, хто про це домовляється, про що домовились, як це відбувається, як тиснуть, які роблять певні політики заяви і що складає загалом у нас. Оце зараз вам буду розкладати. Значить, перше, що, значить, ці 28 пунктів, про які всі говорять. Значить, 28 пунктів. Ну, щоб ви розуміли, насправді там історія про те, що а давайте все, що Росія захотіла, все Росії і дамо. Ну, бо по-іншому розцінити те, про що йде в цих 28 пунктах, ну, досить важко якось по-іншому сказати. Я поясню чому. По-перше, там є декілька складових. Території, значить, по територіях. Все, що Росія завоювала, залишається за Росією. Американці начебто мають визнати Крим російським.
Ну, як мінімум, вже ці два пункти вже говорять про те, що план абсолютно недієвий, і про мир тут якось не дуже згадується. Далі. Гуманітарний трек, назвемо його так. В Україні має бути друга офіційна державна мова російська. Російська церква має лишитись і взагалі майже там розвиватись. Ці два пункти також є нездійсненними і невиконанними в рамках цієї мирної угоди. Але маразм дедалі як то, кріпчає, да? Міцнішає в цих от якраз начебто перемовинах. І в цьому також плані є історія про те, що наша армія має зменшитись вдвічі. В мене немає інформації, зменшитись вдвічі від діючої, чи зменшитись вдвічі від тої, яка була до повномасштабного вторгнення. Але в будь-якому випадку цей один навіть пункт нездійсненний з української сторони. В принципі, всі ці пункти, про які я сказав, це перше – капітуляція. Друге – підігрування, піддакування і повне прийняття російської сторони. І третє – це не просто запрошення, а це погодження і підтримка подальшої окупації України. Ну вас же ж ні в кого немає сумнівів в тому, що, по-перше, все, що... А, до речі, ж території ще з Донецької області треба повністю вийти, щоб ви зрозуміли, тобто відійти військам. І у вас же ж нікого не є сумнівів в тому, що на окупованих територіях і ті, які мають бути знову окупованими, да, або стати вперше окупованими, бо там ще були розмови про території, які були раніше окуповані, їх також треба чуть ли не вийти. І таке є навіть перемовини, знаєте. О, тобто Херсонська, ну Херсонська і так, Херсонська входить в Конституцію, бо там на папір просто не потріб Російської Федерації, тому має бути там звідти вийти українські війська, а в принципі українська влада. А також і на території, які були окуповані в Харківській області, в моїй рідній Харківщині, розумієте? І у вас ж нікого ж не викликає сумнівів, да, і заперечень тому, що всі от такі умови – це просто початок ще більшої окупації. Ні в кого ж не викликає сумнівів в тому, що люди, які залишаться там, більш того, хоч трошки мають якусь проукраїнську позицію. Або взагалі просто там мають активну позицію в житті. Всі вони будуть знищені, бо нічого не може чинити спротив для русского міра, для того, щоб Росія просувалась. Більш того, коли Росія закріпиться на цих всіх територіях, у вас же ж ні в кого немає сумнівів, що Росія піде далі. Далі.
І це не закінчиться там на тих територіях, які вони зараз говорять. Буде окупація лівобережної України. Більше того, з переходом через річку Дніпро. На правобережну Україну, Київ і далі. Ну ні в кого ж цього сумнівів немає. Тому коли нам привозять, чи, знаєте так, спочатку закидують через засоби масової інформації, чи світові медіа в тому, що це має статися. От, отак, от такий план буде презентований. Точніше, він погоджений з Росією, він розроблявся довго, все весь цей час. І от він довго не оголошувався, і він його, скажімо так, вкидували, знаєте, отак, от зараз вкинули спочатку через засоби масової інформації, світові медіа, щоб це пожували трошки, а потім дозовано ще давали заяви політиків якісь там, просували далі цю історію, що це має відбутися отак. І тоді дійсно запанує мир. Послухайте, послухайте, коли на вас нападає якась людина, і ви відбиваєтесь, і збоку це виглядає як драка, то якщо вам зв'язати руки, драка припиниться. Так, для стороннього глядача драка припиниться. Хоча це не драка, це напад і потенційне вбивство. І якщо зв'язати вам, людині, яка обороняється, руки, драка припиниться. Але ця людина загине. І тому вас дуже прошу, коли хтось розповідає, що це буде мир, ні, це буде вбивство ще більше. Зупинка війни відбудеться для ще більшого того, щоб вбивства продовжились. Але весь світ про це не говорив, що ой, щось летить, щось падає. Нехай українці вбивають, продовжать, але тихо, щоб про це ніхто не знав. Але якщо про це ніхто не знати не буде, це не означає, що цього не буде відбуватись. І це буде відбуватися з нами, з українцями і українками. Розумієте? От що про це, про що і тут йде мова. І коли вони там погоджували, спілкувалися з Росією, погоджували, і зараз от почали викидувати. Час також дуже вдалий, да? Для того, що якраз почались ці антикорупційні всі ситуації і події, які відбуваються на території України, коли президент Зеленський максимально послаблений, вони вирішили, що все, тепер можна тиснути на Україну. Але їх головний прорахунок, що Україна – це не виключно президент Зеленський. В їхній голові так склалося. Та, в принципі, це і в тому числі заслуга Зеленського і його команди, які їздили, розмовляли, що вони тут все вирішують, і що це вони є тут все. Як скаже, так і буде.
Тому виносять отакі умови, знаючи, що він максимально слабкий, значить, він на них погодиться. Ну і що, що він погодиться, якщо він погодиться? Для цього раду ще треба пройти. Верховну, як мінімум, якщо ви хочете щось там затвердити. І ключове вам, що треба, щоб населення України, народ України на це погодився. Чи ви думаєте, що картонки закінчились в Україні? Чи ви навпаки розраховуєте на те, що тут почнеться громадянська війна, революція, що точно обвалить фронт, і все це дуже швидко закінчиться? На що розрахунок? Більш того, вони видання повідомляють про те, що цей план там погоджений Трампом. Значить, і Україні його просто представлять, щоб вони були в курсі. І з Україною нічого погоджувати точно не будуть. Більш того, не враховує інтереси не тільки України, а навіть інтереси Європейського Союзу. Що, типу, вас всіх не питають, ми тут вирішили. Сполучені Штати з Росією тут вирішили, розумієте? А вам просто повідомлять. І, о божечки, і тут приїжджає, значить, міністр там, сухопутних військ, міністр армії, да, Сполучених Штатів, Дріскол зі своєю делегацією. Він вже в Україні. Зустрічається, звісно, з Сирським головнокомандувачем Збройних сил України і все інше. Ну, просто так якось зівпало, да? Більше того, значить, була домовлена зустріч, значить, Віткофа, начебто, була домовлена зустріч. Я от на цьому хотів би наголосити, начебто, домовлена Стіва Віткофа. Домовлена зустріч з президентом Зеленським у Туреччині, куди президент Зеленський прилетів разом з і Єрмаком, і Умєров туди прилетів, значить, вони повинні були говорити, там зустрітися якраз з Віткофом, проговорити все. Але Віткоф не прилетів і сказав, що зустрічі не буде, зустрічі не відбулась. Да? Саме через те, що у України є свій план, який погоджений з європейцями, в тому числі з Британією, бо Британія не входить в Європейський Союз, да? Який повністю ігнорує інтереси Росії. І Росія на це ніколи не погодиться. Як вам така заява? Ну, тобто, то, що ви представили, ігнорує інтереси України, ми на це не погодимося, вам до одного місця. Але інтереси Росії це не погодить, тому він не поїде, бо це не враховує і як там не захищає, і Росія ніколи не прийме цей план. І це якби це не good. Пане Віткофе, то ви на якій стороні? На російській? Чи ви зараз скажете, що ви на стороні миру? Ні, цей план не про мир, це план про капітуляцію. І про подальшу окупацію України, а потім Польщі, країн Балтії і інших східних країн Східної Європи. Це очевидно для абсолютно всіх, крім пана Стіва Віткофа.
Чи він йому це також очевидно, він на це все це погоджується. І переконує, що якраз Трампа, що це класно, давайте. Я вам, пам'ятаєте, говорив, коли давайте прискіпливо дивитися, як завершиться перемовини і цей весь мирний трек Ізраїлю з Хамасом, да? З терористичною організацією. І вам тоді казав, що, по-перше, це рольова модель, як будуть нагнітати і натягувати цей мирний план, схоже і на нашу ситуацію. І по-друге, типа ставити в певну позицію, коли Ізраїлю це абсолютно невигідно, але його будуть змушувати це робити. І по-друге, що в них тепер з'явиться час, і вони будуть з прискіпливою, з величезною увагою і потугою давити і тиснути на нас, щоб ми подібний план прийняли в себе. І ось він з'являється. Розумієте? Значить, далі вже сьогодні також заяви. Виходить Марко Рубіо, який держсекретар Сполучених Штатів, тобто міністр закордонних справ по-нашому, да? Говорить, що кожна сторона має піти на поступки. Пане Марко Рубіо, в мене до вас питання. На які поступки йде Росія? Питання номер два, і, мабуть, не питання, а більше коментар. Ми ж розуміємо, що поступки, хто має піти хоч на якісь десь поступки, все інше, це абсолютне ІПСО в даному випадку. Я вам поясню чому. Бо досить дивно, що хтось має піти поступки тим, що йому не належить. В даному випадку Росії не належить Україна. Ще раз я вам приведу приклад. Нас змушують, от я вам кажу, дивіться, у вашій кишені є гаманець і є мобільний телефон. Розумієте? І я вам вас забирав, от я забрав у вас мобільний телефон і кажу: дивись, давай домовимось, маємо піти на поступки. Ти маєш піти в першу чергу на поступки, що або телефон, або гаманець. Я, звісно, хочу, щоб у мене був і телефон, і гаманець, а ти хочеш, щоб в тебе був телефон і гаманець. І ми маємо домовитись, має піти поступки. У вас абсолютно буде логічне питання, з якого дива все, що належить мені, я маю з тобою домовлятися, бо ти в мене вкрав. Я ще якісь поступки маю піти. Це нонсенс. Більш того, нонсенс сидіти обговорювати, а чим же я вам поступлюсь у цій розмові? В сенсі, ти крадій. Розумієте? Ти злочинець в даному випадку виходить, в даній ситуації. От така сама історія. Про які поступки хто має піти і говорити. Це звичайнісінька психологічна операція. Щоб ми починали звикати до цієї думки і вважати, що вона правильна. Ні, неправильно. Більш того, після цього виходять і роблять заяви, там також видання, да? Це ж вкидується, щоб ми звикали до цих думок. Що значить, Сполучені Штати пропонують, що Росія, коли території Донбасу і всі інші окуповані, Крим, да, Крим взагалі Росія, російським Сполучені Штати визнають. Значить, всі інші території Донбасу окуповані. Значить, Росія буде платити за них не репарації, нічого, а земельний збір. Земельний збір. Нормальна історія. Бізнесмени херові. Просто будуть земельний збір платити. І Сполучених Штатів також говорять про те, що це от інформація від світових видань. Значить, що там багато корисних копалин, і за це використання, все інше, Росія буде платити земельний збір Україні. Що вона щось робила там в рамках відновлення, можливо, ще там розвивати економіку, все інше. Ну, знаєте, для мене такий вже вимальовується наступний очевидний крок. Росія, вони з Росією домовились. Все хорошо, так-то, да, домовились. Росія буде платити земельний збір, який знаєте, куди піде? Правильно. В українсько-американську угоду по копалинах. В вигляді статутного фонду. Більш того, я навіть передбачаю, що потенційно в наступному американці будуть тут заходити на окуповані Росією українські території і добувати там корисні копалини. І знаєте, в чому прикол? А прикол в тому, що угода по корисним копалинам говорить, що так, ми готові з Україною добувати, не з Україною, Україна, щоб Сполучені Штати тут працювали і добували корисні копалини і, ну, працювали в цьому напрямку. І оскільки ми, як Україна, вважаємо окуповані території українськими, що абсолютно вірно, то у Сполучених Штатів потім буде питання. Вибачте, це територія України? Ну, запитання до України. Ми кажемо так. Угода у нас з вами по копалинах є? Ми кажемо так. Які питання? Ми в рамках угоди добуваємо корисні копалини на території України. От і все. Те, що вона окупована Російською Федерацією, те, що там робиться і знищується населення, те, що там вбиваються люди, те, що там гвалтуються жінки, крадуться діти і вивозяться на територію Росії, ну це так трошечки забувається це все, розумієте? От вам яка історія. От вам яка історія про ці земельні збори і інше і далі. Знову ж питання, як так знову сталося, що вилізла ця потвора на прізвище Дмитрієв, Кирил Дмитрієв, да, з російської сторони, і Стів Віткофф, який тепер знову рулить там і знову домовляється. Як він? Він ж був в опалі, там, чи його відсторонили, чи що? Як так сталося? А де наш друг Кіт Келлог, який точно за Україну і точно не підтримує це все? А Кіт Келлог вийшов з заявою і сказав, що він уходить з адміністрації президента з січня.
Тобто ми розуміємо, що його відсторонили повністю, і що він не має вплив зараз на ці рішення. Можливо, навіть не має доступу до Дональда Трампа, щоб йому все це пояснити. Далі, наші друзі, сенатори, конгресмени, значить, Дон Бейкон, прокоментував цей потенційний план, сказав, що це Мюнхенська змова, яка була в 1938 році, що призвело до окупації Польщі і початку Другої світової війни. Він прямо про це сказав, правильно сказав. Наш інший друг Ліндсі Грем, значить, він говорить про те, що всі ці плани, якщо не враховують підтримку Сполучених Штатів для України і України, в принципі, він точно буде гарантовано провалений. І що вони не знали про те, що цей план розробляється. Але тим не менш, ось така історія з цими всіми планами, як все це відбувається. В той же самий час ми бачимо обстріли, чергові обстріли по Україні, комбіновані величезною кількістю ракет, яких пусків ракет стає набагато частіше і більше. І найцікавіше, що вже доведено, що в цих ракетах, уламках, які були зібрані після обстрілу в Тернополі, в жахливому, страшному просто обстрілі, по інших містах, Івано-Франківськ, Львівщина і так далі. Зібрали ці рештки і точно заявлено, що там компоненти, які з Тайваня, Нідерландів, Німеччини, Сполучених Штатів, звісно, що з Китаю так само, але тим не менш. Отак діють санкції. І це ж санкції не на нафту, це на безпосередньо зброю, яка вбиває мирних людей. Це все, що вам треба зрозуміти, що відбувається в світі. І все це відбувається на фоні того, які зараз ця корупційно-антикорупційна криза, да, це політична криза, отак я правильно сказав. І саме тому ми зараз в Верховній Раді говоримо, що має бути переформатована коаліція в Верховній Раді. Перше. Змінений уряд. Друге. Третє. Має бути звільнений і повністю змінений Офіс президента. Розумієте? Бо ці перемовники, які були в тому числі, які їздять без президента, з президентом, от вони до чого нас довели зараз. І тепер вони будуть тиснути на президента, казати: диви, якщо ти не погодишся, то ми завтра оприлюднимо.
Ну, мало того, що вони не просто оприлюднять, а треба це зробити. І це для нас, для українців треба. Щоб ми все вичищали, це все лайно, ці авгієві конюшні. Ці всі стайні вичистили від цього всього непотребу. І почали б нормально працювати, а не оце все, що набудовано, ці корупціонери і казнокради. Розумієте? І щоб такого не було, що ми зараз на Зеленського натиснемо, він погодиться. Та ми не в Росії. Ми не в Росії, де вирішує одна людина. У нас народ України вирішує. І що ви вирішили, що якщо Зеленський погодиться, народ України підтримає це. Розумієте? От що. І от для чого зараз ми постійно говоримо, що так не має продовжувати, що двома міністрами нічого не завершиться. До речі, про двох міністрів. Значить, вигнали ми вчора цю і Гринчук, і Галущенка. Да, значить, Кабінет міністрів призначив тимчасово виконуючих обов'язки. Значить, Міністерство юстиції Людмила Сугак, яка була, ми про це говорили, вона одразу була там, коли ще начебто відсторонювали Галущенка, що є незаконним, не було незаконним. А міністр енергетики, тимчасово виконуючий обов'язки, а це Некрасов. Давайте я вам нагадаю, що це за добродій, який виходив і розповідав нам очевидні речі. Виявляється, Росія б'є не тільки по генерації, а також по розподільчим пунктам, тобто по трансформаторам, підстанціям і іншим. Міністр, виконуючий обов'язки міністра. Те, що ми з вами бачимо другий рік, те, що я вам розповідаю майже в кожному, прям до деталей, розумієте? Вийшов і відкрив нам Америку. Оце тимчасово виконуючий обов'язки міністра. От я про за що кажу, за що кого треба змінювати. Все це кодло виганяти, змінювати і ставити професійних технократів, не технічних людей, а ті, хто розбирається в всіх цьому. Експертів, фахівців. Так, звісно, міністр буде політична посада, політична людина, бо це завжди була політична посада. Але заступники всі мають бути технарі, які знають, що робити і як робити. В тому числі Міністерство закордонних справ. А не оце лайніще, яке зараз там. От до чого призводять, щоб хтось приїжджає, розповідає, що нам треба робити. Що нас взагалі не збираються ставити, точніше поставлять, приїхали і сказали, що ви будете робити. Не що ми будемо робити з вами разом, а що ви будете робити тут. Оце їх робота. Вийшли, сказали, що це не підходить нам таке, ми на це ніколи не погодимось. Просто треш. Друзі, інформації ще дуже багато. Я буду вас тримати в курсі відносно того і цього мирного плану, і все, що відбувається в цьому напрямку, обов'язково. Ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, будь ласка, отут поставте вподобайку, тут прокоментуйте, тут підпишіться і дзвіночок поставте, щоб відео вам вискакувало, ви бачили. І побачили це у відео якомога більше людей, щоб розуміли, що відбувається.
Проти чого ми маємо протидіяти і з чим не погоджуватись, і що ми маємо далі робити. Тим паче на фоні того, що на фронті відбувається просто, ну, величезна біда і біда, важкі ситуації. Спілкуюсь, особливо по Харківщині, Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок, дуже важка ситуація. Не буду просто деталі говорити, бо не можу, точніше, говорити ці деталі, але важка ситуація. Важка. Хлопці, дівчата тримають, як можуть цей фронт. Поки отут отаке несеться навколо. Друзі, ще раз підпишіться, прокоментуйте вподобайку. Обов'язково, обов'язково підтримайте Сили безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, давайте триматися разом. Ви бачите, що, окрім того, що всередині гниди є, проти них треба працювати, так, протидіяти цьому всьому, виганяти, вичищати це все. Бачимо, що якщо не будемо разом, нас просто розірвуть з усіх сторін. От коли ми разом, нас вони не можуть подолати, нічого з нами не можуть зробити. Ні зі Сходу, ні з Заходу, ні тим паче з заокеанського Заходу. Розумієте? Давайте триматися разом. Бо ми на своїй землі. Слава Україні!